Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Вчора на наш День Незалежності на одному з каналів телевізійних показали дуже символічний фільм американський, фантастичний, з назвою "День Незалежності". Так. Ну, я вже ще далеко до, скажімо так, широкомасштабного вторгнення московитів на нашу територію у Фейсбуці на Український день незалежності, коли показували цей символічний американський фільм, казав, писав, точніше, своїм читачам моїх дописів про те, що на нашу землю теж прийдуть інопланетяни, як я <laughs> в лапках про це писав. І що їхнім завданням буде знищення України і українців. Це не так важко було це все передбачити. Ну, там у цьому символічному фільмі президент Сполучених Штатів Америки звертається до одного інопланетянина, який знаходиться там в лабораторії якогось надсекретного об'єкту на нашій планеті, ну, в Сполучених Штатах Америки. І він каже: ну, ми могли б, може бути між нами мир. Так, що ви хочете від нас? І цей інопланетянин через одного дослідника, якого він тримає за горло, говорить цьому президенту і тій челяді, яка поряд з ним знаходиться: "Миру між нами не буде. А що ж ви від нас хочете?" Він каже: "Помріть, die, die, die". Так, тобто, помріть.
Оце абсолютно чітко і символічно те саме, що відбувається нині в Україні. Ми 30 років мали якісь дурні ілюзії про те, хто є нашим сусідом і що він від нас хоче. У нас віддавали їм літаки, віддали їм ядерну зброю, там, що завгодно. І сподівалися, що із цими інопланетянами у нас можливий мир, добросусідство, там, ну і все таке інше. І ми не розуміли, що вони хочуть від нас одного. Помріть, зникніть з землі. Так, тому що ви самою своєю присутністю, самим своїм існуванням, так, вказуєте на нашу, ну, недорозвинутість, на, скажімо так, нашу відсталість, перш за все, духовну, а від неї і технічну, і будь-якусь іншу. Ви 30 років ми намагалися вирватися з цього ярма, не розуміючи того, перш за все, духовно, скільки в нас було людей, які вважали, що із московитами це братній народ, з ними можна жити разом, з ними можна миритися, одружуватися і так далі, не розуміючи, що це інопланетяни. Це люди зовсім іншої ментальності, це люди зовсім іншого цивілізаційного рівня. Так. Це люди, які ніколи з нами не зможуть жити в мирі. Їхнє завдання нас знищити. Тому наше завдання, так як у тому фільмі, знищити їх. Тому що питання стоїть так: або ми, або вони. І як довго до цього доходив цей президент, так, який думав, що можна там встановити мир і так далі, і тому подібне. Нічого подібного. І земляни виграли тільки тоді, коли президент Сполучених Штатів Америки сказав знищити їх. Оце й перед нами зараз стоїть таке завдання, тому що нам Вони вже, я не знаю, у нас є, та вистачає ідіотів, так, які донині нічого не второпали. Що вони кажуть нам: дай, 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 помріть. Як казала Голда Меїр, так, ми хочемо жити, а наші сусіди хочуть, щоб ми нас знищити, щоб ми померли. Це <laughs> не дає нам багато можливостей для вибору різних варіантів співіснування. Всім українцям, Україні і в світі здоров'я і вдачі, і, звичайно, нашої перемоги, бо в нас іншого виходу немає.